Здрастуйте! Червона кнопка і палець вверх. Тема уроку сьогоднішнього нашого це центральний кут. Спочатку повторимо вивчене. Який це кут? Прямий. А цей гострий. Це тупий. І останній вписаний. Центральний кут. Уявимо вписаний кут. Перемістимо його вершину у центр кола. Довідка. На відміну від вписаного кута, промені центрального кута можуть виходити за межі кола, а кут може бути розгорнутим. До побачення! Кінець уроку.